Друзі, до вашої уваги огляд нового надходження в компанії AutoFocus. Шикарний преміальний седан Audi А8, D4 кузов, білий перламутр, на чорному тонуванні, на чорних дисках, на чорній стелі, на чорному люкі. У нас безключовий по колу, комплектація S-Line. Ось так виглядає автомобіль ззовні. Стан просто чудовий. У автомобіля є вся сервісна історія, повністю все обслужено, все зроблено. LED оптика, роздвоєний вихлоп. Кузов збережений. У автомобіля коричневий шкіряний салончик, шкіра напа. Виглядає просто чудово. Повний електропривід передніх сидінь з пам'яттю, електросклопідйомнички, електрорегулювання дзеркал з підігрівом та складанням, датчик світла та дощу, мультимедійне кермо шкіряне з круїз-контролем, електропривід керма у нас. Ось так виглядає середня центральна консоль, підлокітничок, шкіра, люк, чорна стеля. Авто в шикарнішому стані, 290 пробігу. Ніяких помилочок немає, виїжджаючий екран. Даний автомобіль можливо купити за готівку, за безготівковий розрахунок, можливо купити за криптовалюту. Більш детальна інформація по цьому автомобілі за посиланням в описі. Також можливо лізинг або кредит, або обмін на інший автомобіль.